Отже, доброго дня, шановні однопартійці, шановні гості, всі запрошені. Як було анонсовано раніше, три дні тому ми продовжуємо роботу зборів Чернівецької міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Перед тим, як ми перейдемо до порядку денного розгляду питань, спочатку я хотів би представити гостей, які тут сьогодні присутні. Ну, по-перше, крім членів партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», тут присутні сьогодні представники, наші партнери, колеги, представники двох партій. Це, по-перше, Народний фронт, а також партія, політична партія «Удар» Віталія Кличка. Так само на зборах присутні, відповідно до законодавства, голова Чернівецької міської виборчої комісії Бостан Сергій Іванович та заступник голови відповідної комісії Левченко Іван Сергійович. Так само дуже приємно відзначити, що на цих зборах присутні представники міжнародної місії О Б С Є, і ми дуже раді їх вітати в цьому широкому дружньому колі. Дякуємо вам.
Народ депутати ще.
Так, дякую. Так само присутній народний депутат України Онуфрик Богдан Семенович. Перед тим, як ми перейдемо до розгляду порядку денного, я хочу надати слово голові Чернівецької міської організації партії «Блок Петра Порошенка» Якимчук Наталії Яківні.
Дякую. Вітаю всіх. Сьогодні у нас другий етап наших зборів. І перед нами стоїть велике завдання сформувати, остаточно доформувати нашу команду. Команду, яка йде на вибори до міської ради міста Чернівці. І я дуже рада, що ми з вами працюємо солідарно, разом, в підтримці один одного, йдемо на ці вибори. Дуже важливо, що ми, демократичні сили, об'єднуємося, і в нашому списку є дуже багато людей, які опікуються тим, що буде завтра з Україною, що буде завтра з містом Чернівці, як ми будемо розбудовувати разом наше місто. Демократичні сили, які е, сьогодні повинні бути єдиними, повинні боротися з наслідками тої старої корумпованої системи, з результатами досить такими плачевними саме для міста Чернівці. Вони повинні бути ці моменти подолані. І наша команда йде з новою програмою, з новими силами, з новими обличчями. Разом робити таку велику справу, розбудовувати наше місце, місто, стабільний розвиток, комфорт для кожного, екологічна, здорова, екологічно захищена, да, здорова нація.
Європейське місто. Дуже багато у нас завдань, цілей, які ми повинні з вами досягнути. Важлива підтримка один одного, відчуття локтя, відчуття того, що ми робимо цю, цю справу разом, з Божого благословіння і в підтримці один одного. Отака підтримка, з якою, яку ми відчуваємо сьогодні, вона повинна в нас бути досить довго. Ми є молода, але сильна партія. Ми всі разом, розуміючи нашу відповідальність, відповідальність перед один одним, перед нашими мешканцями, йдемо в, на вибори. Тому дуже важливо дотримуватися дисципліни, дотримуватися законодавства, дотримуватися наших з вами ідей, реалізовувати їх спільно. Важливо, щоб ці вибори були і чистими, і чесними, і прозорими, і відкритими. Ми йдемо з відкритим обличчям до людей. Ми йдемо з нашими ідеями, з нашими програмами. Ми не йдемо поплюжити когось іншого. Ми йдемо робити справу, спільну справу. Тому дуже важливо, щоб не підтримати певні там нарікання з боку громадськості, що можуть бути якісь непорозуміння, а йти і не боятися того, що ми робимо гарну справу. Не боятися певних перепон, того, що багато людей з наших, з нашого списку, в тому числі кандидатів, є такими, що вперше йдуть взагалі на вибір. Потрібно, щоб більш досвідчені допомагали тим, хто є новачками в цій сфері. Для цього ми будемо з вами готуватися, проводити певні заняття, роз'яснювальну роботу і стосовно наших програмних засад щодо, щодо наших чернівчан, громадян, але і е, вести таку гарну підготовчу роботу. Тому е, всіх прошу, хто сьогодні тут є на зборах, хто відсутній, долучатися до цієї важливої роботи. Хто в якості кандидата, хто в якості довіреної особи, хто в якості агітатора, хто в якості члена Т В К. Робити це чесно, прозоро, відкрито і на засадах законності. Ми, керівництво, рада завжди тут, ми працюємо, допомагаємо, і якщо будуть виникати якісь питання, будемо швиденько їх вирішувати. Спілкуватися з громадськими організаціями, спілкуватися з людьми – оце перше, що ми повинні зараз з вами зробити. Але На першому етапі наших зборів ми почали з вами затверджувати список. Сьогодні ми продовжимо. Це дуже важлива буде кропітка робота. З розумінням ми всі ставимося до того результату, з яким ми підемо до Т В К, тобто з нашим списком. Звичайно, що членів партії досить багато. Не всі попали. Хтось буде лише набувати певний досвід в цій сфері. І в подальшому це не, не перші, не останні вибори в Україні. Далі будемо долучати активних, тих, хто захоче працювати і в виконкомі, і в інших органах по мірі нашого з вами результату. А будемо також всіх людей доброї волі, які не є членами партії, але долучились до нас, і ми вам дуже вдячні, залучати до наших спільних справ, до тих заходів, які будемо проводити. Тому дякую всім, хто сьогодні зібрався. Дякую тим, хто є запрошені, які прийшли до нас, відвідали наші збори. Надіюся, що це буде наша тепер далі така от відкрита форма спілкування гарним прикладом і вже звичною справою. І та робота, яку ми повинні з вами робити, вона досить велика, вона досить важка, відповідальна і е, надіємося на вашу підтримку в усіх наших кроках. Дякую дуже за увагу. Я надам слово головуючому.
Дякую. Е, так, і ще кілька таких процедурних питань, і ми переходимо до оголошення списку. Ну, по-перше, хотів би зазначити, що сьогодні зареєструвалося тридцять п'ять членів партії, на сьогодні день на обліку перебуває шістдесят чотири члени партії. Відповідно, наші збори є, відповідно до пункту чотири три вісім статуту партії, є повноважними і можуть приймати всі рішення, які відносяться до повноважень Чернівецької міської організації партії. Так само я хотів би нагадати, що ми, оскільки збори продовжуються, ми не будемо, мабуть, що якщо хіба інші будуть пропозиції, переобирати всі робочі органи. Тільки нагадаю, що головуючим було обрано на минулих зборах Романка Тараса Богдановича, секретарем Гатич Вікторію Русланівну, а також лічильну комісію в складі Данилаки Василя Васильовича, Половинського Василя Михайловича та Скопецького Олександра Володимировича. Якщо немає інших пропозицій, я прошу проголосувати. Сьогодні є пропозиція, щоб ми руками голосували, все-таки якось більш простіше, чим... Хто за те, щоб залишити всі керівні органи в такому складі, як було на минуле? Одноголосно, дякую. Так, і що...
Хто проти, хто утримався?
Так, хто проти, утримався? <laughs> Да, дякую. Тепер, що стосується регламенту зборів. Збори місцевої організації партії проводяться у відкритому режимі. У роботі зборів місцевої організації партії беруть участь члени партії, про що було сказано, які перебувають на обліку з правом голосу, та запрошені особи з правом дорадчого голосу. Питання порядку денного доповідаються, доповідаються головуючим на зборах або за дорученням головуючого іншим членом партії. У роботі зборів головуючі можуть оголошуватися перерви, збору Збори можуть приймати рішення про оголошення перерви до наступного їх етапу чи до моменту закриття зборів уповноваженим нею керівним органом місцевої організації партії. Оскільки ми розглянули основні процедурні питання, я пропоную перейти до порядку денного. Значить, на сьогодні пропонується такий порядок денний. Перше питання про висування кандидатів у депутати в багатомандатному виборчому окрузі з виборів, з виборів депутатів Чернівецької міської ради. І друге питання про продовження роботи зборів. Чи є інші пропозиції? Хто за наступний порядок денний? Прошу голосувати.
Утрималась.
Е, утримались? Проти? Гарно дякую. Рішення прийнято одноголосно. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню запрошую до виступу заступника голови Чернівецької організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Фрунзе Наталію Штефанівну.
Всім доброго дня. Я хочу оголосити весь список від початку до кінця, тобто всіх кандидатів у депутати до Чернівецької міської ради. Я буду казати округ і прізвище, і ім'я. Перший округ – Ілюк Дмитро. Будь ласка, вставайте, щоб люди бачили. Ілюк Дмитро, перший округ. Другий округ – Ковбасюк Олександр. Його, на жаль, немає. Це третій округ – Легусова Уляна. Четвертий округ – Русу Вадим. П'ятий округ – Затірко Денис. Шостий округ – Ставнічук Олена. Сьомий округ – Антохов Андрій. Восьмий округ – Гатрич Вікторія. Дев'ятий округ – Богдан Денис. Десятий округ – Сторожук Ігор. Одинадцятий округ – Свекла Денис. Дванадцятий округ – Кавуля Андрій. Тринадцятий округ – Юрійчук Микола.
Це скажи, того чоловіка.
Чотирнадцятий округ – Любка Микола. П'ятнадцятий округ – Осачук Василь. Шістнадцятий округ – Миленко Степан. Сімнадцятий округ – Мустеца Алла. Вісімнадцятий округ – Котельов Василь. Не сміхла. Дев'ятнадцятий округ – Маланюк Юлія. Двадцятий округ – Анциперова Лідія. Двадцять перший округ – Марусик Тамара. Двадцять другий округ – Даналакі Василь. Двадцять третій округ – Сєхов Володимир. Двадцять четвертий округ – Лірниченко Андрій. Двадцять п'ятий округ – Палагнюк Тарас. Двадцять шостий округ – Фрунзе Наталія. Двадцять сьомий округ – Максимюк Василь. Двадцять восьмий округ – Косменко Оксана.
двадцять дев'ятий округ Шалєєв Андрій. тридцятий округ Марараш Галина. тридцять перший округ Савка Наталія. тридцять другий округ Савчук Віктор. тридцять третій округ Скопецький Олександр. тридцять четвертий округ Круглецька Аліна. тридцять п'ятий округ Греков Сергій. тридцять шостий округ Скрипа Ромео. тридцять сьомий округ Романчишин Андрій. тридцять восьмий округ Ломовацький Андрій. тридцять дев'ятий округ Дрінь Роман. сороковий округ Душкевич Сергій. сорок перший округ Столяр Яна. сорок другий округ Гавриш Роман. І головне, наш список очолює Наталія Якимчук, перший номер.
<clears throat> Дякую, Наталя Штефанівна. Скажіть, будь ласка, чи є інші пропозиції по даному списку? Немає? Тоді просимо голосувати. Хто за перелічених людей? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного про продовження роботи зборів. Оскільки є і рішення партії, і це є вимога часу, щоб ми постійно, значить, не оголошували про всі робочі органи, які вказані, і регламент, і так далі. Є пропозиція ці збори не закривати. Відповідно до потреби будемо вас збирати і анонсувати.
Скоро все, що завтра знову.
Там, можливо, найближчим часом знову зберемося, ми повідомимо вам пізніше. Хто за те, щоб не закривати роботу наших зборів, прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. На сьогодні все. Всього найкращого.
Дякую.